Доброго дня! Пропонуємо до продажу будинок, який знаходиться в селі Руська Поляна Черкаської області. Будинок глинобитний, обкладений цеглою. В будинку поміняні всі вікна на металопластикові якісні. Це зроблене крильце, зроблена нова обмостка, фундамент бетонний, двір зроблена висипка, є гараж, який виходить на вулицю. Забор відділений від сусідів, гарні деревця, бачимо свердловину, є центральне також водопостачання. Вода з свердловини заведена до будинку. Далі окремо йдуть погріб, декілька сарайчиків. Город відділений від двору, огорожений по периметру близько чотирьох соток. До будинку підведене світло, газ, вода, інтернет. Окрім цього всього, ще є дров'яний котел, який знаходиться в літній кухні, варений в систему і отоплює будинок на всяк випадок. Тому дуже економно, якісно і правильно все зроблено. Гарні квітнички, доглянутий двір, якісний будинок, вкритий металом. За увагу! Зараз ми заходимо до будинку. Вікна повністю всі поміняні. Тут бачимо крильцо, гарне накриття. Далі віранда. Проходимо до основного будинку. Камін діючий, хороший. В будинку замінена повністю вся проводка. Замінені повністю всі вікна на якісні. Дві окремих кімнати просторих. В будинку зроблений ремонт. Залишилися просто деякі деталі. Ще одна кімната, доволі таки простора, в якій знаходиться лежанка. Кухня, плитка, вікна склопакети, якісна кухня, газове опалення, двоконтурний котел італійський. Проходимо в санвузол також в плитки, душова. Все, що бачите, все залишається. Будинок чекає нових господарів. Вартий вашої уваги. Дякую.